Усім привіт! Мене звати Едуард, мені вісімнадцять років і я фітнес-тренер. І сьогодні ми от на отакій от калістенік площадці. Сьогодні ми будемо практикувати стойку на руках от на отакому снаряді. Це міні-бруся. І на отакому снаряді це вже йдуть великі бруся. Сьогодні трішки попадаємо, трошки порвемося і чогось та й навчимося. Виникла проблема після дощу. Воно таке от слизьке, у воді все. Не знаю, хіба що підготую, повтираю отута і якось буду вам показувати, що я вмію. Друзі, плював я на цю погоду, на тої бруся і на свою біль в м'язах. Я маю зробити, затримати точніше стойку на якийсь довгий термін. Я маю це зробити. Я маю це зробити. Є, сюди! Братва! Це ошалеть, я побив свій рекорд. Давайте, братва, застабілимо все це діло. І потім розкажу гайд, самі ключові моменти, які потрібні для стойки на руках. Фух. Ну що, Едвард, погнали. Зараз або ніколи. О! Фух. Ну що, братва, я застабілив, ще й побив свій власний рекорд стойці на руках. Для мене це дуже і дуже круто. Хух, оце я дав мотивації, хлопці та дівчата. Займайтесь, хлопці та дівчата, спортом.
Так, друзі, хочу ще уточнити, якщо під моїм новим відосом, де я стою у стойці на руках на брусях, набирається сто плюс лайків, я сразу ж мить, мить виложую новий відос і обзор, як правильно виконувати стойку на руках на землі і як навчитися стойці на руках у домашніх умовах. Все я буду уточняти у відос, і це абсолютно безплатно і безцінна інформація для вас. Все залежить тільки від вас. Лайкаємо, репостимо, пересилаємо, радимо друзям мене. І тоді я зразу ж одразу виложую відос. Все залежить тільки від вас.